Двоє людей загинуло в аварії на Черкащині. Д Т П трапилося в Умані. ВАЗ дев'ятої моделі влетів у дерево. Ще два життя забрала автопригода на Хмельниччині. Там аварія сталася на небезпечній ділянці, що вже не раз ставала місцем дивних трагедій. Подробиці в сюжеті Олексія Фролова.
Село Малинівці на Хмельниччині. Місцеві мешканці розповідають, на цьому заокругленні часто стаються страшні аварії. Цього разу керма тут не втримав водій Нісан Альмера.
Причиною даної дорожньо-транспортної пригоди, за попередніми даними, стало те, що тридцятирічний водій Нісан Альмера не вибрав безпечної швидкості руху та допустив з'їзд, з'їзд в кювет з подальшим зіткненням з деревом.
Від потужного удару японське авто перетворилося на купу залізяччя. Вижити після такого пасажиру легковика, на жаль, не судилося.
двадцятисемирічний пасажир автомобіля загинув на місці пригоди, а водія доставлено в обласну лікарню з численними переломами та численними травмами.
А це вже наслідки смертельної Д Т П на Черкащині. Тут, не впоравшись із керуванням, у дерево влетів старенький ВАЗ. Від потужного удару водій дев'ятки помер ще до приїзду медиків. Його тіло рятувальникам довелося фактично вирізати із залізного полону. Невдовзі від отриманих травм у лікарні померла і двадцятишестирічна пасажирка авто.